Добрий вечір, пані та панове. Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найкращих корупціонерів тижня. Завдяки мітингам прості люди можуть домогтися справедливості, коли влада перевищує свої повноваження. Але наш сьогоднішній переможець завдяки мітингам успішно збільшував свої статки. Золотий конверт дістається голові Всеукраїнського профспілкового об'єднання Дмитру Філіпчуку за історичний епос «Чингісхан». Дмитро із роду Філіпчуків з дитинства бачив себе великим полководцем. Довгий час він працював у столиці Росії, а згодом, повернувшись на батьківщину, став великим ханом об'єднання «Демократичні профспілки України». На цій посаді він сколотив собі велике військо професійних мітингувальників, створене із маргіналів, та почав заробляти гроші. Схема Філіпчука була проста. Він приймав замовлення від злочинних елементів і брудних політиків та організовував мітинги, на яких виставляв своїх клієнтів героями, а їх політичних опонентів – чудовиськами. Жага слави не давала Філіпчуку спокою, тож Дмитро створив телевізійний проект, де стравлював політиків на арені перед глядачами. Звісно ж, дебати проходили на користь тих, хто йому платив, а інших політичних діячів він поливав брудом. Дмитро, як справжній поганий полководець, ніколи не цінував своїх воїнів. Коли він раптом закрив телепроект, то вирішив не платити своїм журналістам та залишив їх без грошей за виконану роботу. Філіпчук, як справжній хан, любив брати данину з державних організацій. Якось навесні дві тисячі шістнадцятого Дмитро прийшов до неприступних стін Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру і запросив сто тисяч доларів. У разі відмови він пообіцяв зібрати свою армію мітингувальників та направити її до держустанови. При цьому він посилався на те, що представляє інтереси учасників АТО у питанні отримання земельних ділянок. Але цього разу чиновники не пішли на поводу у Дмитра, а заявили на нього до ес бе у. Зараз Дмитро Філіпчук перебуває за ґратами у Лук'янівському СІЗО, проте продовжує організовувати свої брудні акції та керувати своїми посіпаками. Тож я сподіваюся, що суддя відправить великого хана у місця ще більш віддалені за Монголію, щоб там наш герой нарешті залишив свою справу. На сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.